Вітаємо, друзі! У цьому випуску в нас насправді важке завдання, адже нам потрібно розібратися у лінійці повітряних компресорів від Vitol. У лінійці більше 10 різноманітних моделей, що закриває більшість потреб автомобілістів. На каналі багато оглядів кожної моделі окремо, але сьогодні у цьому випуску ми охопимо всі моделі разом, тому обов'язково користуйтеся тайм-кодами. Не забудьте за промокод YouTube, щоб отримати знижку на нашому сайті, та обов'язково підпишіться та поставте вподобайку. Поїхали! А почнемо ми з базових моделей, що будуть досить схожі за свою будовою, технічними характеристиками та комплектацією. Це в нас моделі К-20, К-30, К-40, К-50 та К-60. Що в нас всередині? Однопоршневий двигун, 100% мідна обмотка якоря, збільшений радіатор з авіаційного алюмінію. Зверху ще встановлений манометр, а знизу резинові амортизатори для зменшення вібрації. Ці моделі живляться від прикурювача 12 вольт. Довжина дротів 3 метри, штекер має індикатор та запобіжник всередині до 15 ампер. Також встановлений шланг на 1 метр. Ну а зараз по характеристикам кожної моделі. К-20 – живлення 12 ампер, потужність 170 Вт, тиск до 7 бар, продуктивність 35 літрів на хвилину. К-30 – живлення 14 ампер, потужність 190 Вт, тиск до 10 бар, продуктивність 37 літрів на хвилину. К-40 – живлення 14 ампер, потужність 190 Вт, тиск до 10 бар, продуктивність 37 літрів на хвилину. К-50 – живлення 15 ампер, потужність 200 Вт, тиск до 10 бар та продуктивність 40 літрів на хвилину. Модель К-60 має схожі характеристики з моделлю К-50. Характеристики моделі К-60 ідентичні до моделі К-50, але у цій моделі додатково встановлений ліхтар. Також безперервний час роботи всіх моделей дорівнює 30 хвилин. Щодо комплектації, комплектація у всіх моделей також однакова. Компресор, встановлений шланг 1 метр, сумка, набір адаптерів, запобіжник. Для кого вони підійдуть? В цілому це базові моделі, що мають лише одну кнопку, манометр, є досить компактними та мають достатню комплектацію. Моделі багатоцільові, підійдуть для накачки коліс радіусом 13-16, час накачки 2-3 хвилини. Лише модель К-20 за характеристиками не підходить для 16 радіусу, максимальний радіус 15. Також можна використовувати для накачки інших резинових виробів за рахунок адаптерів у комплекті. Цінова політика компресорів також не відрізняється, різниця максимум 100 та 200 гривень. Тепер щодо гарантії. Гарантія на всі компресори від Vitol 24 місяці. Лише на модель К-71 гарантія буде 1 рік. Також кожний компресор має свій гарантійний серійний номер. Тепер про базові моделі, що мають додаткові функції К-22 та К-52.
Модель К-22 за характеристиками схожа на модель К-30. Живлення 14 А, потужність 180 Вт, тиск до 7 бар, продуктивність 37 літрів на хвилину. Час безперервної роботи до 30 хвилин. Живлення від прикурювача, дріт 3 метри, шланг в комплекті 1 метр. Комплектація ідентична з попередніми моделями. У моделі також присутня функція автостоп. За допомогою кнопок на цифровому манометрі оберіть одиницю вимірювання тиску та встановіть його необхідне значення. У момент, коли тиск у шині досягне необхідного рівня, компресор автоматично вимкнеться. Як ви могли бачити, встановлений цифровий манометр з підсвіткою. Він забезпечує точні вимірювання навіть вночі. Та додатково є ліхтарик. Модель К-22 підійде для тих, кому потрібне точне накачування коліс радіусом 13-16 та додатково непоганий ліхтарик, щоб робити це навіть вночі. Модель К-52 за своїми характеристиками та комплектацією ідентична до К-50, але тут присутні два режими. Режим стандартний, коли під час накачування ви дивитесь на манометр та вимикаєте компресор, коли досягли потрібного тиску, та режим автостоп. За допомогою регулювального кільця манометра встановіть необхідний тиск. Вмить, коли тиск в шині колеса досягне необхідного рівня, компресор автоматично відключиться. Наприкінці огляду базової лінійки скажемо, що такий асортимент моделей дає можливість вибрати те, що необхідно саме вам, а цінова політика майже не відрізняється. Також треба пам'ятати, що коли ви живетесь від прикурювача, характеристики будуть дещо обмежені, але цього більш ніж достатньо для виконання базових завдань, особливо коли у вас седан або невеличке авто. Далі про більш потужні моделі. Модель К-55. Двигун у нас все ще однопоршневий, мідна обмотка, радіатор з авіаційного алюмінію, але живлення в нас вже від акумулятора. Довжина клем 3 метри, клеми з запобіжником. По технічним характеристикам: максимальний струм 23 ампери, потужність 300 Вт, тиск до 10 бар. Це все дає продуктивність у 50 літрів на хвилину, безперервний час роботи до 30 хвилин та можливість працювати з колесами до 18 радіусу. Накачає за 3-3,5 хвилини. Присутній також дефлятор для спуску тиску у шинах, актуально для тих, хто пересувається по бездоріжжю на позашляховиках. Як ви можете побачити, манометра на корпусі вже немає. Манометр встановлений на подовженому повітряному шлангу довжиною 5 метрів. Також на шлангу встановлений швидкоз'єм для того, щоб швидко під'єднати до основного шлангу, що довжиною 30 см вже також встановлений на нашому компресорі. В комплекті також перехідники, один запобіжник та новий варіант сумки з ручкою на дві секції. Модель підійде для власників джипів, позашляховиків та кросоверів, радіус колес у яких 18-19.
Далі у огляді дві досить схожі за характеристиками моделі К-70 та К-72. Щодо К-72. Двигун у нас двопоршневий, мідна обмотка, радіатор з авіаційного алюмінію, живлення від акумулятора, клему 3 метри з запобіжником. Також встановлений дефлятор. Двопоршневий двигун дає нам продуктивність до 90 літрів на хвилину та безперервний час роботи до 30 хвилин. Колеса 18 радіусу накачує за 2,5-3 хвилини. Манометра також немає, він встановлений на подовжений шланг 5 метрів. Та також є стаціонарний шланг 1 метр на компресорі. В комплекті також перехідники, запобіжник та сумка. Модель К-70. Характеристики та комплектація майже ідентичні з моделлю К-72. Лише тут потужність 330 Вт. Також на корпусі в нас встановлений манометр, є додатково ліхтарик та в комплекті в нас метровий стаціонарний шланг та додатковий шланг на 5 метрів. Ці дві моделі вже є одними з найпотужніших варіантів в асортименті. Вони призначені для шин легкових автомобілів, мікроавтобусів, позашляховиків. На десерт у нас найпотужніша модель К-71 4х4 Off-Road Master. Двигун у нас однопоршневий, живлення від клем довжиною 2,2 метри. Манометр в нас також буде на шлангу. Такий варіант ви вже бачили. По технічним характеристикам максимальний струм до 50 А, потужність 600 Вт, тиск до 10 бар. Встановлений плавкий запобіжник на 50 А. Така потужність дає нам продуктивність компресора до 160 літрів на хвилину та безперервний час роботи до 30 хвилин. Накачуємо колеса радіусом від 22. Загалом все буде важити у кейсі приблизно 9-10 кг. Впевнений, що ця модель розроблялася для позашляховиків, адже рекомендований радіус колес від 22. Тому якщо у вас є потужне авто, цей компресор саме для вас. Моделей було досить багато, тому робимо підсумки. Базова лінійка компресорів чудово підходить для легкових авто з радіусом колеса від 13 до 16. Це в нас моделі К20, К22, К30, К40, К50, К52, К55 та К60. Якщо потрібен ліхтарик, підійде модель К60, якщо потрібен автостоп, підійде модель К52, а якщо потрібен автостоп та ліхтарик в одній моделі, підійде К22. Для кросоверів з радіусом колес 18-19 підійдуть моделі К70 та К72. Але пам'ятайте, що вони живляться від акумулятора. Для позашляховиків та вантажних авто з радіусом колеса 20-22 та більше модель К71 Off-Road Master. Друзі, дякуємо, що додивилися таке об'ємне відео до кінця. Не забувайте про промокод YouTube на нашому сайті, що дає знижку 15%. Обов'язково підпишіться та до зустрічі.